Ми вже зібрали три велосипеди. Це буде четвертий. Перші нам допомагали наші друзі з Німеччини, а тут уже трохи складніше, тому що не було інструкції, і нам доводилось просто дивитися на старий вже зібрати і намагатися зібрати новий. Технічна перевага цих велосипедів, що вони складаються з звичайного алюмінієвого профіля, і що його можна будь-де знайти в будь-якій точці світу і за відкритими даними зібрати той велосипед, який буде тобі більше підходити під твої потреби. В більшості до нас на велотолоки приходять учасники велоспільноти, всі там з різним досвідом, і тут вони навчаються, як працювати з різним інструментом, в тому числі електро, і вони також можуть навчитися налаштовувати свій велосипед.
Захотілося прийти саме сюди, тому що нещодавно купив собі велосипед і вирішив щось дізнатися про збірочку, як його все крутить, складати, набути досвіду. Ну і в цілому допомогти волонтерській організації. Чому велосипед? Тому що швидко, мобільно, комфортно, екологічно, дешево і багато чого ще.
Концепція сталої міської мобільності має на меті забезпечити пересування людей, вантажів містом таким чином, щоб це було безпечно для довкілля. Ми на велотолоках двічі на місяць ремонтуємо велосипеди, але цього разу наша велотолока була тематична, і ми збирали цей модульний каркасний велосипед X Y Z Cargo для того, щоб далі ним користуватися. Цей велосипед має електричний двигун, акумулятор і, окрім е, водія, може приймати на себе ще вантажі до ста двадцяти кілограмів. Ми вже використовуємо такий велосипед і будемо далі використовувати для того, щоб перевозити будівельні матеріали, невеличкі вантажі, а також обслуговувати дитячі садочки і збирати пластик для переробки.